Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка піновуликів на кочівлі. Сьогодні ми хочемо поговорити про унікальні прийоми, які ми використовуємо на роговій пасіці. Із серії «Роговації на пасіці». Побачимо, як це робиться на практиці. Насамперед підриваємо рамки, тому що треба, щоб вони були підірвані вже. Дехто підриває окремо кожну рамку, але ми робимо це конвейером. Так виходить швидше, і тоді не треба тратити час. Позаду і спереду. Підриваємо рамку спереду. На всі рамки ми затратили кілька секунд, підірвавши їх. Тепер можна дивитися. Але перед цим, коли бджоли будуть агресивні, дмухнемо димарем. Ну, подивимося. Подмихаємо димаром. Бджоли збуджені, значить, треба їх дмихати. Відкриємо різко це і пустимо поверх клубу бджіл по вітру димок. Саме по вітру і саме зверху, бо дехто пирскає вниз, і це вже дійсно каторга для бджіл. Не треба не пирхати, треба просто вздовж рамок по вітру. Зробили це діло і, поставивши димар, можна спокійно дивитися бджоли. Все, бджоли спокійні. Попробуємо зробити прийом переверт. Коли доходить до розплоду, ми дивимося, чи немає тут ніяких цих. Обертаємо рамку і перевертаємо в другу сторону. Тепер бджоли будуть кілька днів працювати, щоб навести порядок, тому що біла льотка, повинен бути розплід і повинен бути порядок. Дивимося. Немає тут нічого. Переверт. Маточників нема.
Все. Кліщ теж дезорієнтований, який сидить в розплоді. Мала бути ямка на півдні, тепер вона буде на півночі. Так, маточників нема. Перевернули. Ніби маточник виявить, все хорошо. Значить, будемо дивитись за цією сім'єю. Розплід вийшов, сім'я в ройовому стані. А ми перевернули на кілька днів, рійливість затримана і дезорієнтований кліщ. Так, так, так. Переверт. Остання рамка. Що вона з розплодом? Розплоду тут не видно. Це означає, що її можна і не перевертати. Це медово-пергова рамка в кінці. Ось такий прийом переверт, який робиться для профілактики від вароатозу і роїння. Безвзятковий період. До медозбору ще дуже далеко, а бджоли вже не мають що носити. Вони без роботи і готуються до роїння. А в розплоді тим часом наростає покоління кліща. Весною воно було не дуже численним, але саме зараз воно зростає стрімко. Що ж робити? Є прийом, який дозволяє вбити двох зайців одночасно. До нього мене спонукала інформація про обертовий вулик угорського бджоляра Конії. Німці навіть його поставили на конвеєр, але він коштує тисячі доларів і доступний хіба що багатим бджолярам. Але, виявляється, можна робити цей прийом, тобто обертати рамки і в себе на пасіці. Вже другий рік я цим займаюся. І дійсно, в мене по спостереженнях стало менше роїння, особливо менше, ніж колег. І кліщ масово не розмножується, так як це було раніше. Як же здійснюється цей прийом, який ми назвали перевертом? Для цього треба мати захват.
Руками його робити трошки важко, хоча й можливо. Підважуємо рамки і дивимося з одного боку і з іншого боку. Після цього перевертаємо, так як ви бачили, і ложимо назад. Цей прийом нагружає бджілу роботою, зменшує чи знижує ризик роїння на деякий час. А саме головне, що під час цього прийому ми дезорієнтуємо кліща, який може бути в розплоді. Перевернули і поставили. Бджоли зайняті роботою, роїння відкладається, кліщ в паніці. Де це та дірка, якою він привик ходити на двір і харчуватися? О, ви бачите, з одного боку менше, з другого більше. Перевертаємо, при цьому оглядаємо. Все нормально. Все, бджоли зайняті роботою. Кліщ у вулику в паніці. Все. Переверт здійснили. Тепер бджоли роїння відклали, а кліщ на тиждень дезорієнтований. Можна робити переверт і цілими корпусами. Взяв і повернув. І бджоли зайняті роботою не дуже рояться, і кліщ дезорієнтований. Але при цьому ви не оглянете кожну рамку. Якщо там є маточники, то все-таки треба їх видалити. Тому що бджоли швидко відійдуть, поки ви прийдете, ще й вилетить рій. Тому бажано робити це порамочно.
Ось таким чином ми рятуємо нашу пасіку у безвзятковий період від кліща, стримуючи його розвиток, і роїння, затримуючи бджіл роботою. В результаті ми бачимо візуально, що кліща стало менше, він менше сипеться, ніж раніше. І бджоли майже не рояться, на відміну від моїх колег на пасіці, яких вилетіло вже по кілька роїв. Далі ми розкажемо і по інші прийоми на нашій пасіці і серії роговації на пасіці. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, далі буде ще багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.